Добрий день! Як учню приєднатись до олімпіади в системі «На урок», на яку зареєстрував цей клас вчитель? Так, приходить таке повідомлення: запрошення приєднатись до класу. Читаємо уважно. Інструкція учням та батькам. Авторизуйтесь або зареєструйтесь на сайті «На урок». Значить, я заходжу на сайт «На урок», вибираю кнопочку «Вхід», ввожу емейл, пароль і кнопку «Увійти», якщо я вже зареєстрована. Якщо ні, я проходжу процедуру реєстрації, прізвище, ім'я, імейл, пароль вигадую, і далі воно за інструкцією поведе, розкаже, що там, як треба робити. Значить, коли ми вже там зареєструвались, ми натискаємо кнопочку, вводимо логін, вводимо пароль, «Увійти». Потрапили всередину курсу нашого. Що ми робимо далі? Переходимо знову до нашого завдання. Тут написано «Відкрийте посилання». Натискаю на це посилання. Тут написано «Введіть код запрошення». Ввожу код запрошення. Ось код. Введіть код класу, щоб приєднатись саме до цього класу. Прийняти запрошення. Натиснула «Прийняти запрошення». Пише, вас запросив вчитель Халепа Катерина Петрівна приєднатись до класу, назва класу. Так, я підтверджую, що дійсно це я до 9 класу, мене запросили. От, і тут подивіться, будь ласка, які в мене вже були олімпіади. Весна 2020 року, олімпіаду завершено. Осінь 2022, якраз це і є моя олімпіада. Натискаю цю кнопочку, читаю уважненько всі інструкції. От, нагороди будуть, все зручненько. Натискаю «Перейти до виконання завдань». Тут розказано всі основні моменти, за що знімаються бали, як отримати вищий бал, як проходить олімпіада. Рекомендую з цим всім ознайомитись. Не пустить далі система, поки ви не підтвердите, що ви ознайомлені з правилами та готові почати олімпіаду. Завдання буде відкрито лише 40 хвилин. Тому уважненько, перш ніж натиснути цю кнопку, підготуйтесь, візьміть листочок, ручку, попийте водичку, все, що треба, зробіть, щоб потім не відволікатись 40 хвилин. Почати олімпіаду. І починаємо виконувати наше завдання. Між завданнями можна переходити, от, і можна повертатися. В кінці треба натиснути кнопку «Завершити олімпіаду». Завершити – так завершити, або ні, ще продовжити, якщо ще триває час. Все, дякую за увагу, до побачення.